Уяви, що ти тримаєш у руках конверт із листом. Що хочеться з ним зробити? Можливо, розкрити та прочитати. А які дії можна виконати з електронним листом? Дивися далі у відео. У попередньому відео ми ознайомилися із сервісами електронної пошти. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А зараз ми розглянемо практичне використання електронної пошти на прикладі Gmail. Насамперед з'ясуймо, які є елементи вікна Gmail. У лівому куті бачимо кнопку, щоб приховати чи розгорнути головне меню. Нижче є кнопка «Написати» для створення нового повідомлення. Нижче є такі папки: вхідні для отриманих повідомлень, із зірочкою для важливих повідомлень, щоб зберігати їх в окремому місці, надіслані для повідомлень, які було надіслано іншим людям, спам для небажаних повідомлень, наприклад, реклами, кошик для видалених повідомлень, які за деякий час мають повністю зникнути. Зверху посередині вікна бачимо рядок пошуку повідомлень. У ньому можна знайти повідомлення за ключовими словами чи адресою електронної пошти. Або можна натиснути на параметри пошуку та вибрати потрібний. Під рядком пошуку є вкладки для повідомлень. За замовчуванням є такі: основні для особистих повідомлень і тих, яких немає в інших вкладках, пропозиції для рекламних повідомлень, соцмережі для повідомлень про оновлення в соцмережах. Тож ми ознайомилися з елементами вікна Gmail, а про особливості надсилання повідомлень за мить. Щоб надсилати повідомлення певній людині, потрібно знати адресу її електронної пошти. В адресі є такі дві частини – користувацьке ім'я, поштовий домен. Між цими двома частинами розміщується такий знак – равлик. У нього є ще й інші назви, як от «at» чи «собачка». Наприклад, тут користувацьке ім'я – це example, а поштовий домен – gmail крапка com. Спробуймо створити повідомлення із запитанням про благодійний забіг. Натискаємо на кнопку «Написати» і з'являється вікно нового повідомлення. У ньому є такі поля. Кому? Тут потрібно ввести адресу електронної пошти тієї людини, якій ти надсилаєш листа. Не обов'язково тільки одну адресу. Ти можеш надіслати листа кільком людям водночас. Вводимо сюди попередньо розглянуту адресу.
Праворуч від адреси є копія та прихована копія. У полі «Копія» можна ввести адреси людей, яких потрібно проінформувати про наявність листа, але лист не призначено їм безпосередньо. Наприклад, це може бути пошта когось із організаторів чи організаторок благодійного забігу, яких потрібно інформувати про деякі запитання, хоч вони й не вирішують їх безпосередньо. А в поле «Прихована копія» можна додати адреси, на які теж буде надіслано копію листа. Але особи з поля «Кому» та «Копія» не знатимуть, хто ще має отримати це повідомлення. Поле «Тема». Тут коротко вказують зміст листа. І поле для основного тексту повідомлення. Вводимо тут наше запитання. Внизу є можливість прикріпити до повідомлення деякі елементи – файли, посилання, фотографії. Спробуємо прикріпити до нашого листа файл. Натискаємо на піктограму скріпки і вибираємо файл текстового документа. Щоб додати зображення, натискаємо на піктограму фотографії та вибираємо файл із Google Фото чи з комп'ютера. Такий файл буде прикріплено до листа. Ще є можливість скопіювати та вставити зображення із комбінацією клавіш контрол сі, контрол ві, і тоді зображення буде в тексті листа. Для надсилання повідомлення натискаємо кнопку «Надіслати». Маємо вхідне повідомлення. Нумо на нього відповідати. Для цього натискаємо на нього лівою кнопкою мишки. Бачимо, що є такі доступні операції над повідомленням. Повідомити про спам, тобто вказати, що це повідомлення небажане. Видалити повідомлення. Якщо натиснути на кнопку «Відповісти», то на вхідне повідомлення можна написати відповідь. А якщо натиснути на «Переслати», то поточне отримане повідомлення можна надіслати іншим людям. Також є можливість роздрукувати отримане повідомлення. Пишемо відповідь на лист та натискаємо на кнопку «Надіслати». А на які теми ти створюєш електронні листи? Поділися в коментарях. Запам'ятай, адреса електронної пошти складається із двох частин – користувацького імені, поштового домену. Їх розділяє такий символ – равлик.
У електронній пошті можна виконувати такі дії з повідомленнями: надсилати, отримувати, пересилати, відповідати, видаляти. Щоб надіслати повідомлення, потрібно заповнити такі поля: Кому – для адреси електронної пошти людини, яка має отримати повідомлення, тема – короткий зміст повідомлення, поле для тексту і натиснути кнопку «Надіслати». Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!